Йоу, хулігани, ви на каналі ПРО СПАГЕТТІ. Сьогодні ми будемо ліпити Чіко з Five Nights at Freddy's. Знайдіть, де яка частинка має стояти. Правильно, живіт має стояти на ногах. Ви все вірно складаєте. А це ж... <laughs> Боже мій. Рука, правильно. Інша рука, які ж ви молодці. Чесно кажучи. Так, а тепер чесно. Я знімаю такий контент тільки по одній причині. Мій канал впав в прірву. Буквально. О, перегляди опустилися до рівня переглядів відео Януковича. І не мемів про нього, а його, а його ютуб каналу. Так, у нього є ютуб канал. Так. Оті пумп. А зараз продовжуємо робити вид, ніби це дуже класний дитячий контент для дітей нуль плюс. Так, дві. Блін, я не можу. Занадто крінж. До речі, оця от лінія на слюнявчику — це імітація тексту. Там має написано, має бути написано "Давай поїмо". Ура! Ми змогли зібрати Чіко з Five Nights Freddy's. Дякую за перегляд. Гарного вам дня, життя та вихідних.